Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо урок п'ятдесят перший. В першому завданні необхідно пригадати та записати чарівні слова, які ти використовуєш при зустрічі, коли прощаєшся, коли дякуєш. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. При зустрічі – добрий ранок, добрий день. Коли прощаєшся – до побачення, до зустрічі. Коли дякуєш – дякую, спасибі. Використай одне із цих слів у своєму реченні та запиши його. В другому завданні необхідно серед запропонованих варіантів обрати правильний та записати правильно ці слова. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нашому місті збудували нову школу. Біля школи багато дерев. Початок речення ми завжди пишемо з великої літери – біля. Учні шанують. Тут у нас м'якість приголосного передається м'яким знаком. В кінці необхідно написати м'який знак. Шанують. Свою школу. Пишемо літеру Ю, вимовляємо Ю. В третьому завданні необхідно поєднати частини прислів'їв і записати їх. В першому стовпчику у нас скромність, у нечемного – невихованість, в другому стовпчику – виліковна хвороба, найкращий одяг, чемності не навчишся. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Скромність – найкращий одяг. У нечемного чемності не навчишся. Невихованість – виліковна хвороба. І запишіть ці прислів'я у відведені для цього рядочки. Скромність – найкращий одяг, у нечемного чемності не навчишся, невихованість – виліковна хвороба. В наступному завданні необхідно розшифрувати і записати слова, користуючись номерами букв в алфавіті. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо ви правильно розташували літери в тій послідовності, в якій ми маємо числа, вперше у вас має бути слово бібліотека, друге слово змагання.
Зроби буквобуквений ана- звукобуквений аналіз цих слів. Бібліотека і змагання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Бібліотека. Записуємо звуки цього слова Б, І, Б, Л, І, О, Т, Е, К, А. Ділимо слово на склади. Біб, Лі, О, Т, К. Визначаємо наголошений склад. Бібліотека. Підводимо підрахунки кількості букв для запису цього слова. десять букв. Підводимо підрахунок звуків. десять звуків і кількість складів. п'ять складів. Змагання. З, М, А, Г, А, Н, подовжений А. Ділимо слово на склади. Зма, га, ня. Визначаємо наголошений склад. Змагання. Підводимо підрахунки. У цьому слові вісім букв, сім звуків, три склади. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!